Доброго дня. Ось тут в нашій околиці приїхав познімати коні. Мене попросили люди подзвонити більш з простіших коней, більш з дешевших коней, чи є на продаж. То ось приїхав я до Андрійка і познімаю. Є в нього така лошиця в березні, каже, було три роки. Три роки лошиця дуже висока. Лошиця дуже висока, спокійна, адекватна. Вже бачу, що спокійно, адекватна, бо я біля неї перший раз. Гарна під нею кістка, ну висока. Висока це тут за метр сімдесят железно. Висока, вона йде по жеребець там був, я пам'ятаю, то жеребця турієць такий. Ось така кобила висока, вони не є загодовані. Це її мама цієї лошиці, теж висока дуже. То є кінь. Колись в мене був жеребець, перші коні я привіз з Полтави. На Олександрівці, то по тих новоолександрівських. Оце є це кінь. Тих Новоолександрівських вже старші коники, робочі коні. А мали. Ось такі круглі. Видно зразу, що по Новоолександрівцях. Андрію, то лошиця і жеребець тільки. Ой, кінь.
Коня не продає?
А, коня то ні. То тільки лошицю, да?
Купила, три роки яка вже хороша.
Ну так.
То вже їй повним ходом. Ну така, я її на кубасу не кормлю, вона не худа, щоб худа.
Ні, то ясно ж.
О. Ноги не тонкі, копито вона, ну, таке.
Ось то її мама, то
То, то.
лошиця.
Спокійно сам виглядів і, і його накладаю, і вбродь накладаю, і коло пари ходить.
Спокійна.
Ну, щепляна.
Ну так, висока, потужна лошиця, реального гарного жеребця, і тут буде гарна конематка.
І, її на, ну, її дати
Да.
відро, якщо є їсти, вона буде, якщо на одну конку, то то завал буде. Вона. І вона не то, що кругла, вона має чуть-чуть не крепко, але вона і зад кулений такий під, ну, під село.
Ну.
Не то, що тут як сіра, круглий зад. Сіра не така, а тут везде. Йшла до там тих коней, в неї чуть, ну, чуть наче, я лише.
Висока, висока.
То що ті жеребець, ну от не йдуть такі. Ну, Степаник то гладкий, він йому точ дає, там дає. От не йдуть такі, що примчаки були, що були. Ну, на Степановому є рюкзак, на мене так нема такого. Якби.
Гарна кобила, гарна.
То вже не лишиться, то купила, березня три роки, їй вже три з половиною, ну ще нема, але вже.
Ну да. Тр. Тр.
Ой, не
У них тут зараз перевага, вони гід, гід сліпаків мух не бояться. <laughs>
одне до одного труться, вже таке вбиваючи.
Но. Номер буде мій в описі, будете дзвонити. Зараз ми обговоримо більш-менш ціну, та й будете дзвонити, та й будемо говорити. Всім дякую, до побачення. Ну, висока, висока це капець.
Ти зразу з ними був на зв'язку, то з ними?
Ні, ні, я потім скину, щоб не...
А, то це село. Глянь, ну, я ще таких не мав. Глянь, ну, йо.
Ну, вище, вище за
Сіра велика, а то глянь, ну. А ще да їсти, то воно взагалі буде машина.
машина, здорова кобила.
Та машина буде. Я що, ну по чуть даю, дай їм набратись так само, по чуть даю, але
Та ясно, літо пасуться то.
що воно?